дев'яносто вісім відсотків злочинів, передбачених Кримінальним кодексом, Кримінальним кодексом України, відносяться до підслідності слідчих органів внутрішніх справ. Слідчі органів Служби безпеки будуть розслідувати кримінальні справи проти держави. Слідчі органів, які здійснюють контроль за дотриманням податкового законодавства, суто у сфері господарської діяльності, пов'язаних із сплатою податків там і інших. За органами прокуратури залишається розслідування кримінальних справ стосовно працівників правоохоронних органів, стосовно, е, працівників судової гілки влади і стосовно, е, державних службовців першої і третьої категорії. Все решта – хабарі, які не віднесені до корупційних, а також до осіб першої і третьої категорії, все переходить у юрис-, під юрисдикцію слідчих органів внутрішніх справ.